Кажуть, хочеш пізнати людину – дай їй владу. Влада не змінює, вона лише розкриває те, що було приховано. Особливо небезпечно, коли у владу приходить той, хто живе аплодисментами, хто не уявляє себе без сцени, без постійного схвалення. Тоді політика перетворюється на театр, держава – на декорацію, а народ – на глядачів, які мають плескати, щоб вистава тривала. У цьому театрі кожне рішення важливе не стільки за змістом, скільки за ефектом. Головне – образ рятівника, героя, що стоїть у світлі прожекторів. Та проблема в тому, що прожектори рано чи пізно гаснуть. А людина, яка звикла до овацій, залишається на самоті зі своїм віддзеркаленням.